Доброго ранку, шановні сміляни, 9:50, 18 квітня. <clears throat> Традиційно виходимо в прямий ефір. Коротко доповім про стан справ в місті. Відповім на запитання. Чималенько запитань поставлено, тому постараюсь відповісти на поставлені вами запитання. Щодо водопостачання, водовідведення нашого міста, цілодобово надається водопостачання, водовідведення нашим споживачам. На жаль, в зв'язку з погодніми умовами ми не можемо продовжити роботи по каналізаційному колектору. З приводу запитання, одразу перейду запитання по тарифу КП «Водгео». Я думаю, що всі бачили сюжет, мені додати нема чого. Економічно обґрунтований тариф станом на 2023 рік, у 2024 році ми прийняли, тому що не відповідає ціна за електроенергію того тарифу, який був прийнятий, мінімальна заробітна плата та інші складові. Тому для того, щоб не повторити, скажімо так, історію попередників по нашому комунальному підприємству «Водгео», тому підприємство повинно існувати, повинно заробляти кошти для того, щоб у нас подавалась вода цілодобово і підприємство могло виплачувати вчасно заробітну плату і платити відповідно за електроенергію, а не бути боржником по електроенергії, як то було раніше. Нагадаю, що раніше і міський бюджет надавав поворотну фінансову допомогу в розмірі 10 мільйонів гривень, яка не повернута до сих пір до міського бюджету. Тому <clears throat> економічно обґрунтований тариф був затверджений рішенням виконавчого комітету. З приводу теплопостачання, опалювальний сезон у нас закінчився вже повністю по всьому місту. Підприємство буде готуватися до нового опалювального сезону. Зокрема, на літо у нас намічені великі плани з приводу альтернативних джерел живлення по котельням нашого міста. Більшість вже закрита у нас питання ще в минулому році, а в цьому році ми плануємо закрити вже 100% альтернативні джерела. Ви бачите всі, що у нас робиться в країні з енергетикою, тому ми повинні бути готові до сталого проходження опалювального сезону 2024-2025 років. <clears throat> По СКП «Комунальник» продовжується у нас місячник благоустрою. Дякую всім, хто долучився до проведення толоки на мікрорайоні Кут. Шкода, що дуже мало було місцевих жителів, шкода, що мало хто долучився, крім працівників виконавчого комітету, студентів нашого училища. Дуже мало людей було, але ми зробили загальну спільну справу. Всіх закликаю долучитися до прибирання нашого міста. Погода нам сьогодні не дозволяє активно займатися прибиранням і активно, скажімо, займатися усуненням аварійної ямковості. Ми призупинили поки що ці роботи. Було запитання з приводу сакур на Богдана Хмельницького на бульварі, чи будуть, чи не будуть. Всіх запевняю, сакури будуть. Сакури вже закуплені управлінням житлово-комунального господарства. Вчора, позавчора СКП «Комунальник» працівники розмічали Де будуть садитися сакури. Не всі дерева закуплені, частину ми закупили весні, посадимо, це, зокрема, сакури, інші дерева ми будемо закупляти вже восени і будуть висаджуватись дерева. Клумби також плануємо весною висадку клумб на бульварі, зокрема Богдана Хмельницького. Буде більше 100 сакур, я не пам'ятаю точну кількість, але коли розмітиться, коли, скажімо так, пробуряться лунки під посадку дерев, обов'язково, думаю, якщо погода нам дозволить, протягом наступного тижня висадяться всі сакури на вулиці Богдана Хмельницького. Коротко про стан справ все, відповідаю на запитання. Людина запитувала, чи можна пилосос чи пилосмок наш, який СКП «Комунальник» прибирає місто, на вулиці Віри Гордієнко. Обов'язково пилосмок працює по графіку, прибирає центральні вулиці, потім перейдемо до і другорядних вулиць, такі як Віри Гордієнко. З приводу усунення аварійної ямковості по Віри Гордієнко, так я обіцяв, що в 2024 році ми зробимо. Обов'язково при настанні погодних умов пройдемо центральні вулиці і будемо асфальтувати другорядні вулиці. Вулиця Івана Франка, дорога, ну, вже вкотре відповідаю, на цей рік не заплановано у нас асфальтування вулиці Івана Франка. Ми намагаємося максимально закривати запити військових. Паралельне запитання з приводу запитів військових, що не закритий запит. Так, дійсно, у нас дуже багато запитів від військових формувань, від військових частин, від сил оборони. Деякі ми закриваємо, а деякі, на жаль, ми закрити не можемо, тому що багато звертаються надати автівку, надати дрони. Ми передбачили значну частину коштів в міському бюджеті вже в цьому році. Анонсую, що на 24 квітня у нас відбудеться сесія міської ради. Також певна частина коштів піде на сили оборони нашої країни. Тому, <clears throat> але, на жаль, ми все закрити не можемо з приводу запитів військових, тому що, повторюсь, надходить їх дуже багато. З приводу особистого прийому громадян, на сайті міської ради ви можете ознайомитися з графіком особистого прийому громадян, записатися попередньо на особистий прийом громадян. Особистий прийом громадян проводять як мої заступники, так і я один раз в місяць. Тому, будь ласка, хто має бажання, до заступників записуйтеся по необхідності, можна і до мене записуватись на особистий прийом громадян. З приводу медико-санітарної частини нашої, з власником ми поговоримо. Питання прийняв, з власником ми побесідуємо з приводу цього питання. З приводу соцзахисту, неналежного відношення або непрацюючі телефони, також запитання приймаю, проведемо службове розслідування і обов'язково, я думаю, усунемо цей негативний факт, який у нас є в управлінні праці та соціального захисту населення. Коротко все, по запитанням відповів. Якщо є запитання, готовий.
Жителі вулиці Курчатова скаржаться, що не можуть допроситися, щоб вулицю прогрейдерували. Або ж чимось засипали ями.
Нагадую, вулиця Курчатова. Так, знаю цю проблему, мікрорайон Гора. У вас є голова квартальних комітетів або квартком ваш. Звертайтесь туди, будь ласка, вона дає заявку, у нас грейдер справний. СКП «Комунальник» згідно заявок від голів квартальних комітетів або від громадян міста, які ви можете залишити в управлінні житлово-комунального господарства, виїжджає грейдер і обов'язково буде профілювати всі вулиці по заявкам громадян. Тому, будь ласка, звертайтесь, обов'язково ми виїдемо. Я дякую силам оборони нашої країни, дякую Збройним силам України, дякую волонтерському руху, дякую всім містянам, платникам податків нашого міста, що ви активно платите податки. Закликаю всіх сплачувати вчасно комунальні платежі, зокрема по теплопостачанню. Хотів би звернутися, опалювальний сезон завершився. Дуже багато у нас дебіторської заборгованості, тобто люди не сплатили кошти за опалення, яке отримували взимку. Тому протягом літа, будь ласка, прошу сплатити всіх за централізоване опалення, щоб ми могли розрахувати за природний газ і розпочати вчасно опалювальний сезон 2024-2025. Всім ще раз хочу подякувати. Слава Україні! Все буде Україна!